Порушення нової справи проти Юлії Тимошенко – це спроба влади прикрити майбутній вступ України до Митного Союзу. Про це заявила лідер «Батьківщини» після відвідин ГПУ у середу, де вона отримала постанову про відкриття справи щодо газових угод, укладених екс-прем'єром у 2009 році, начебто за статтею перевищення посадових обов'язків.
Янукович такою справою готує собі базу ідеологічну, базу для розмови з суспільством, інформаційну базу для тієї здачі національних інтересів, яка буде відбуватися в найближчі тижні або місяці. Мені здається, вже для історії це не грає особливої ролі. Здача національних інтересів буде виглядати приблизно так. Ви бачите, що Тимошенко підписала таку газову угоду, і тепер ми вимушені відмовитися від нашої європейської перспективи. Ми змушені відмовитися від зони вільної торгівлі з Європою, іти в Митний союз, а ще вони будуть вимушені здати НАК «Нафтогаз». Саме тому, саме зараз народилася ця кримінальна справа.
Створення спільного підприємства між «Нафтогазом» та «Газпромом» позбавить Україну газу національного видобутку. Водночас Україна стане власником міноритарного пакету акцій, який не дозволить офіційному Києву впливати на ухвалення управлінських рішень, зазначила лідер «Батьківщини», нагадавши, що природній газ саме українського видобутку використовується для потреб населення. НАК «Нафтогаз» – це не тільки газотранспортна система, це видобуток в Україні нафти і газу. Щорічно компанія забезпечує близько 10% надходжень до державного бюджету.
Якщо СП буде підписано і буде внесено туди НАК «Нафтогаз», це буде сама велика помилка української влади, і це буде помилка і зрада, яка доторкнеться до родинних бюджетів кожного українця.
Володимир Приляк, Сергій Опанасенко, INTV.